Слава Україні! З вами 33 канал Kids. Зараз ми знаходимося в Палаці Україна. Ми завітали на сольний концерт Насті Каменських. Тож ходімо з нами, ми вам все розкажемо та покажемо.
Це перший концерт NK після початку війни, тому став довгоочікуваною подією для усіх прихильників Насті Каменських. Шанувальників співачка зібрала у Національному палаці мистецтв Україна у Києві. Почути хіти зірки зібралися сотні фанатів, які з нетерпінням чекали на початок грандіозного шоу. Серед гостей багато зірок шоу-бізнесу, публічні особистості, громадські діячі, як то кажуть, столична і не тільки еліта.
Я взагалі дуже хотів попадати на такий захід, знаючи, наскільки крутий режисер Герман Нєна і наскільки суперкрута NK. Ось, тому мені як професіоналу дуже цікаво, як вони поставили шоу і як це буде відбуватися. Бо я взагалі знаю, як ніхто, наскільки Настя перфекціоніст як артист, як вона старається і робить шоу.
Клас, дякую. Як на вашу думку, чи варто в цей складний час робити такі масштабні великі концерти зірок?
Ну, я вважаю, що взагалі без концертів, без культурних якихось акцій ми не пройдемо ці складні часи. Нам вони дуже потрібні.
Я хочу сказати, що я є однією з поціновувачок Насті Каменських. Мені дуже подобаються її пісні. І один раз ми навіть співпрацювали з нею, готувалися до Дня Незалежності нашої країни, готували великий концерт, тому я, звісно, прийшла її підтримати і сподіваюся, що отримаю масу позитивних вражень.
Ілона, ми знаємо, що у вас 5 числа також буде дуже великий фестиваль. Можете розповісти чуть про нього?
5 жовтня в нас буде наступний благодійний захід Ukrainian Women Unity, і кожен раз ми несемо благодійну місію, і цього разу в нас на меті саме допомога нашим військовим, які роблять звіти, фото і відеофіксацію злочинів від нашої країни-агресора, яка кожен раз просто травмує, обстрілює нашу країну. Тому ми збираємо їм на техніку, і я сподіваюся, що нам вдасться закрити цей збір і якомога більше людей залучити до підтримки нашого збору.
Також частина коштів від цього прекрасного концерту піде на допомогу нашим захисникам. А допомога — це завжди це для нашої країни. Тому класні емоції і допомога ЗСУ.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи варто робити в такий тяжкий час такі масштабні великі концерти?
Людям потрібні позитивні емоції, завжди потрібні. Тому що коли немає цього, знаєте, внутрішнього вогнику і немає цих позитивних емоцій, важко, важко прокидатися, важко працювати. Людям необхідно в такі часи надважливо робити заходи.
Ну, я вже побував в гримерці у NK, і вона так трошки хвилюється, але вона мені сказала, що в такого концерту вже ще у неї просто не було. Тому я впевнений, що це буде просто, ну, неймовірно круто, потужно, і сподіваюся, що всі люди зарядяться цією енергією, атмосферою та проведуть свій час після концерту дуже круто.
Я впевнений, що чудові будуть емоції, тому що чим більше зараз української музики, українських класних концертів, тим крутіше. Я прийшов підтримати Настю, НК Настю Каменських, тому що вона класна, переклала всі свої хіти українською, пише нові і робить дуже круті шоу.
Звісно, масштабну культурну подію не пропустили і наші юні журналісти.
Очікую насолоди, очікую трішки розгрузитися. І дуже круто насправді, що столиця оживає і останнім часом відбуваються такі масштабні концерти. От, наприклад, позавчора я була на концерті співачки Лами, сьогодні концерт Насті Каменських. І це дуже крута насправді можливість для тих людей, які знаходяться в тилу, працюють, донатять, допомагають фронту, трішки переключитися з робочих моментів на відпочинок, зарядитися позитивними враженнями і далі допомагати нашим захисникам.
Я думаю, що будуть найкращі емоції, тому що я обожнюю спів і вокал Насті Каменських, обожнюю її постановку, її пісні про нашу Україну. А також я сподіваюся на те, що в мене буде довго ще декілька днів будуть загальні класні емоції після концерту.
Сьогодні ми зустрілись з 33-м Kids на концерті Насті Каменських. От у нас вона опублікована на обкладинці з журналу. І дякую 33-му каналу за підтримку наших проєктів восени «Стань зіркою».
А що ви очікуєте від цього концерту?
Думаю, що буде грандіозне шоу. І давно не була на концертах. І тільки, тільки позитив.
Нині майже всі події проводять з благодійною місією. Концерт НК не став виключенням. Поки гості збиралися, на сцені провели аукціон, щоб зібрати кошти для забезпечення наших воїнів тактичною медициною. Крім того, волонтери носили скриньки для донатів. Також частина коштів від квитків буде передана на благодійність.
Ну, ой, тримай, і ніколи не відпускай мене, ти ой, тримай, я люблю лише тебе. Заховай Кого зустрічав, то не ти і тримай мою руку, не відпускай.
Прихильники очікували від Насті незабутнє шоу, і вона їх не розчарувала. Улюблені хіти, ліричні та патріотичні мотиви, постановка номерів, яскрава харизматична NK. До слова, увесь російськомовний репертуар вона переклала українською. У залі не було де яблуку впасти.
Ми боремося кожен день, змінюємося кожен день. І кожен день змінюються разом з нами наші пріоритети. Ось візьмемо, наприклад, весілля. Раніше так було важливо влаштувати пишне свято, застілля. Господи, наречена хотіла вдягнути розкішну сукню, білий вельон. Але зараз це абсолютно неважливо. Головним стало тільки почуття. І почути від коханого «я живий». Бо ми, українці, вміємо кохати. Так? Ми, українці, вміємо любити. А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраще із прикрас. А на очах діаманти, дівчата тут, дівчата рулять, дівчата тут, дівчата тусять, дівчата ні, дівчата не сплять, хочуть, щоб хлопці зацінили вбрання. Я одягала ще зрання, мій каталог ресторання, а ми на красомовані, стільки ще не
Я сьогодні, бачиш, зробила таку зачіску, як у NK, і прийшла, мене запросили, мені дуже приємно, дуже люблю, поважаю творчість Насті, і дуже хочеться побачити це перше шоу у Палаці Україна її, тому мені дуже цікаво, звичайно. От я чекаю мою улюблену пісню «Попу як у Кім».
А чи давно ви слідкуєте за Настею?
Ти знаєш, я слідкую за Настю, напевно, коли мені було років 5, ще з гурту Потап і Настя. От, і мені вона дуже завжди подобалась своїм класним таким вайбом.
Вже не вперше я у вас на інтерв'ю, завжди радий. Ви круті.
Дякую. А як ви думаєте, які у вас будуть емоції після цього концерту?
Ну, сподіваюся, що будуть класні емоції. Взагалі, ми ж артисти. Я ще не такого рівня артист, тому я прийшов сьогодні, щоб, можливо, було якесь натхнення для мене, побачити рівень і прагнути до кращого. Тому я більше прийшов сюди за професійними якимись навичками взяти від NK. Як на мене, вона одна з топів української музики, тому дуже цікаво подивитись, які можуть бути сольні концерти саме під час війни.
Я дуже люблю творчість NK.
Ще з дитинства. Ой, це дуже круто побачити шоу настільки популярного артиста. Для мене, як молодої артистки, класно бачити роботу, яку проробила вже Настя. Дуже класно спостерігати за цим. Тому тільки позитивні. Прийшла сюди з друзями, тому побігли дивитися на шоу.
Я з дитинства люблю NK, Настю Каменських, і я ніколи не була на її концерті, от на особистому. Я колись була на концертах Потап і Настя, але це буде такий перший досвід побувати на сольнику NK, тому я в очікуванні, мені здається, що буде дуже гарно і цікаво.
Нашому фан-клубу вже 5 років. Ми активно підтримуємо Настю. Всі 5 років ми без кінця на всіх концертах максимально робимо всі, ну, флешмоби. Що ми ще робимо?
Залучаємо якомога більше людей до того.
Так, у нашому фан-клубу дуже багато людей, які всі дуже люблять Настю. Ми велика сім'я, яка об'єднана підтримкою, добротою і любов'ю до NK, нашої любої NK.
Співачка так віддалася публіці, що сил на спілкування із журналістами просто не лишилося.
Я дуже вдячна всім, хто прийшов. Я вдячна нашим захисникам, так як казала на концерті, тому що зараз важливо бути єдиними і можливість допомагати — це теж дуже важливо. Тому я дуже вдячна, сонечко.
Ексклюзив підготував 33 канал Kids спеціально для улюблених глядачів.